Військово-морські сили Сполучених Штатів в партнерстві із компанією Lockheed Martin заявили про успішне проведення історичних льотних випробувань протикорабельної ракети великої дальності «Ельрас».
Мы хотим изменить будущее Европы, которое означает двести-двести пятьдесят миллионов убитых и покалеченных европейцев.
Одночасно з одного літака було запущено чотири ракети, які знаходились в одночасному польоті з наступною заявою. Усі цілі були досягнуті. Нагадаємо, що ці протикорабельні ракети якраз і розраховані на знищення великих авіаносних кораблів, зокрема тих, які перебувають на озброєннях у військово-морських силах Китаю. В компанії підкреслили, що ці ракети забезпечують дальність дії до тисячі кілометрів, високу живучість та смертоносність проти високозахищених надводних бойових кораблів, чого не може забезпечити жодна інша зброя в арсеналі Сполучених Штатів.
Ну, насправді, дійсно, вчора була інформація про те, що по російським об'єктам наносилися удари нашими е, далекобійними дронами. Борисоглебськ знаходиться в Воронезькій області на відстані триста кілометрів від нашого кордону з Російською Федерацією. Була інформація про дві цілі. Перша – це те, що там знаходиться авіаційне училище противника, і там була атака, але більш цікавою, хоча, напевно, не менш важливою, є удари по російському авіаційному заводу, там сто п'ятнадцять, сто одинадцятий авіаремонтний завод. Ми на, на нашому сайті робили аналіз, що виготовляв цей і ремонтував цей завод. Насправді, цей, це авіаційне підприємство Російської Федерації забезпечувало російську авіацію тим, що воно ремонтувало ракети повітря-повітря, це Р сімдесят три, Р двадцять сім, Р тридцять три і ракети класу повітря-земля. І серед цих ракет повітря-земля насамперед важливе значення мають оці блоки наведення до ракет Х двадцять два і до ракет Х п'ятдесят п'ять. Це крилаті ракети, там, які використовуються противником для ударів по нашим об'єктам.
Угу.
Керівник, представник ГУР Андрій Юсов вчора сказав про те, що промислове підприємство було завдано певних збитків, що це вплине на темпи ремонтних робіт по відновленню тих, тих же ракет, про які я сказав раніше. Так що в будь-якому разі можна говорити про те, що стала практика знищення російської оборонної промислової структури в глибині території противника продовжується. Для цього використовуються наші дрони. триста кілометрів – тут така відстань, яку може подолати ціла лінійка наших дронів, і наших, і тих, що ми робили разом з партнерами.
Зрозуміло. Тобто...
Якщо ми говоримо про наші, то, зокрема, дрони типу «Бобер» і «Лютий» мають дальність до тисячі кілометрів, цілком спроможні цю роботу виконати.
Угу. Так, ну ми, ми до цього більше звертали увагу на нафтопереробні їхні потужності, а тут і, а от, і теж авіацентр, ми думали, що це в основному підготовка пілотів, але от ці ракети, які по нас прилітають в глибокому тилу, Х п'ятдесят п'ять, Х двадцять два, це законна військова ціль. Ще одна цікава інформація, може нам поясніть, бо кажуть, що ми будемо тепер по-інакшому підходити до виробництва власних боєприпасів на основі розміновування. І тут людина скаже, при чому тут розміновування і боєприпаси? Може поясните?
Ну, насправді цю ініціативу вчора було оголошено на засіданні там низки відомств, які говорили про те, що за рахунок тих боєприпасів, які будуть знайдені під час розмінування, можна використовувати цю вибухівку для е, створення нових боєприпасів. Власне, такий підхід існує, але я вважаю, що в цьому разі, скоріш, насправді, він задовольнить мінімальну потребу української армії, тому що дійсно про це можна говорити, але зараз ми повинні забезпечити, скоріш, власне виготовлення тротилу, а не лише тротилу з того, яке можна вимивати з тих чи інших боєприпасів, які будуть знайдені в процесі розмінування.
Угу.
Це вкрай складний і небезпечний процес, пов'язаний якраз з тими технологічними речами, про які оголошує Міністерство оборони. Хоча окремі напрямки, зокрема для спорядження, зокрема там протитанкових мін, де особливих вимог до вибухової речовини немає, і найбільш безпечні е, міни, які або бомби, які будуть знайдені, можна для цього використовувати.
Ну, зрозуміло, тобто промислове виробництво...
Але, повторюю, це все-таки додатковий процес, а не центральний процес розширення нашої лінійки виготовлення боєприпасів.
Так. Промислове виробництво важливіше, налагоджене, ніж така достатньо ризикована і не, не настільки ефективна лінійка. Тут, тут логіка зрозуміла, чи вартує гра свічок, це головне питання військово-промислового комплексу під час війни. Знаєте, свіжа інформація, яка на ранок, це ще просто в нас день-ніч порівняно з Сполученими Штатами, але на ранок стало відомо, що, що терміново сто тридцять вісім мільйонів доларів – це допомога Україні з комплектуючими до «Ховків». «Ховк» – це такі ракети, які ми давно вже бачили, і в певний період навіть казали, що вони вже, ну якби вчорашній день, але вони в нас є. І тут зараз терміново до них допомога США. Тобто вони ж зараз використовуються, себе показують добре, що екстра заходи зараз США по їх обслуговуванню.
Ну, насправді тут навіть не знаю, чи радіти, чи дратуватися, коли ми говоримо про термінове рішення Держдепу, тому що фактично питання щодо ремонту комплексів «Хоук», які передаються Україні, ми поки що знаємо, зокрема, там офіційні дані про чотири комплекси, які нам передала Іспанія, їх набагато може бути і більше. Це комплекси начебто застарілі шістдесятих років, але вони зараз проходять різні етапи модернізації, зокрема там стоять на озброєнні ще навіть Туреччини в найбільш сучасній версії. Ці комплекси можуть збивати цілі противника десь кілометрів на сорок по відстані і кілометрів двадцять по висоті. І головне, що запас ракет до цих комплексів колосальний, понад сорок тисяч. Ми отримали перші Хоуки. І е, на всіх засіданнях Рамштайну піднімалось питання про е, комплектуючі, ремонт і таке інше. Зокрема, засідання дев'ятнадцятого березня е, в Рамштайні українська сторона піднімала це питання, що треба все-таки активізувати ці заходи. От зараз бачимо, яким чином нарешті американська сторона ухвалила рішення про передачу комплектуючих, які прискорять ремонт і модернізацію цих З Р К, які знаходяться в Україні або будуть передаватися до України. Рішення позитивне, як на мене, все-таки трошки запізніле, але у будь-якому разі краще, ніж нічого. Ці комплекси, в принципі, можуть посилювати нашу протиповітряну оборону. двадцять третього року були класні відео, де ці комплекси «Хоук» збивають російські шахеди. Цілком ефективний нормальний комплекс можна модернізувати і вводити його в перелік оцих систем «Франкенсам», де наші підприємства, американські підприємства можуть його допрацьовувати і робити більш мобільним в порівнянні з тим зразком, який є на сьогодні.
Ну так, якщо б їх було достатньо, то в принципі питання Придунав'я, Одеса, Херсон, Миколаїв – це би було принаймні певне рішення для загрози із неба. Ем, дивлюся, ще один з цікавих таких моментів – це про німецьку компанію Rheinmetall, ем, про те, що уряд Німеччини, власне, доручив їм ще передати двадцять додаткових Б М П «Мардер». А е, перед тим ми мали вже їх чимало. До речі, про Бредлі якось так багато є всякого відео, і ми багато хорошого і позитивного від наших захисників про них чули. А, а про Мардер якось трохи менше інформації від е, самих наших воїнів. То, може, ви нам розкажіть, наскільки це ефективно міняє, в, скажімо, ситуацію на полі бою в порівнянні з російськими е, Б М П.
Ну, Б М П, Бредлі, Мардер, там, Сі дев'яносто шведські. Це, власне, зразки західної техніки, які на голову вищі від радянських зразків, насамперед з огляду на захист особового складу. Тому що ми бачили випадки, коли там і Бредлі, і Мардери там були в, в вкрай складних умовах під тиском противника, навіть там, попри певні враження, все рівно вони забезпечували захист особового складу. У нас Б М П Мардер, думаю, понад сотню. Вони нам передавалися неодноразово. Вони е, дійсно користуються повагою і наших військових, тому що е, як будь-яка німецька техніка, вона зроблена дуже добре, починаючи від Б М В, завершуючи Б М П Мардер. Рейнметал є компанія, яка займається ремонтом, модернізацією. Думаю, що ці зразки будуть так само передані в нормальному стані для використання нашими військовими. І сподіваюся, що це зараз вкрай важливо для того, що у нас зараз Оновлюються бригади, там бригади тероборони стають механізованими бригадами. Зараз потреба в техніці в такі вкрай актуальні, так що думаю, що це дуже на часі постачання. Але думаю, все-таки, що було б бажано повернутися до кількості, зокрема, там не двадцять, а двісті. І тут знову ж таки ми згадуємо про американців, тому що запас Бредлі на сховищах Америки є колосальним, і тут все-таки лева частина такої категорії бронетехніки може бути отримана від Сполучених Штатів. Але європейці, як бачимо, теж не пасуть задніх і роблять максимально те, що можуть робити в їхніх можливостях.